Урок «Я досліджую світ». Державні символи нашої країни. Сторінка у підручнику 98. Давайте пригадаємо з вами наші державні символи. Ми з вами всі їх знаємо. Це прапор, герб та гімн України. До речі, уважно роздивіться текст гімну. Можна вивчити для тих, хто ще його не пам'ятає, хто ще не вивчив. Герб – це знак держави, міста, роду або окремої особи. Так, дітки, герб може бути не тільки у держави, а й у міста. Герб нашого міста колись на уроці ми з вами вже розглядали. Також є герб певного роду, тобто певної родини, або якоїсь конкретної окремої особи. Раніше у якихось королівських осіб або у герцогів були ось такі цікаві герби з своїми зображеннями. У нас це тризуб. Герб, золотий тризуб на блакитному фоні, як символ влади. Його близько тисячі років тому запровадив київський князь Володимир Великий. Дітки, уявіть собі, аж приблизно 1000 років тому. Прочитайте уважно про тризуб на сторінці 98, самостійне завдання. Яке слово зашифроване у тризубі? Ми з вами часто про це говоримо. Це слово воля, правильно. Слова палкі, мелодія чарівна, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Переглянемо з вами уважно інформацію про гімн України. Наша урочиста офіційна пісня. Гімн – урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. У нас є офіційним та символом нашої держави є гімн. З січня 2001 року державний гімн України «Ще не вмерла України і слава, і воля» на вірш Павла Чубинського, написаний 1862 року.
Музику до нього створив у 1865 році Михайло Вербицький. З гімну починаються урочисті збори, свята, надзвичайні масові події. Гімном вони і закінчуються. Слухають і виконують гімн стоячи. Мелодія гімну звучить щоденно о 6 ранку та о 24 годині вночі по українському радіо. Гімном Україна розпочинає і закінчує кожен свій день. Можна знайти дійсно окремі радіо, там звучать гімни в кожного разу в один той самий час. А давайте з вами розберемось, а де ми можемо побачити герб України? На печатках, на якихось офіційних символах, до речі, ми говорили з вами про символи нещодавно. На грошах часто можна помітити, так? На певних якихось медалях, також похвальних листах. Тобто ось це є офіційна українська державна символіка. Вона майже завжди тут зображена. Також можна побачити на купюрі, така банкнота, не просто на копійках, а на банкнотах. Погляньте уважно, чи знаєте ви, кого зображено? Зображено Івана Франко на 20 гривнях, правильно. Завдання таке, воно усне завдання, коли у вас буде час, візьміть будь-яку купюру, яку вам дадуть, або, можливо, яка є у вас, і розгляньте уважно, які ще символи, які знаки, крім гербу України, розміщені на певній купюрі. Їх тут достатньо, будьте уважні. Також спробуйте прочитати слова, які написані на кожній майже купюрі. Ось тут у нас зображений Іван Франко, на інших будуть інші видатні люди. Де можна почути гімн України, ми з вами вже розібралися. Давайте ще раз повторимо. З гімну починають урочисті збори, свята, надзвичайні масові події. Гімном їх і закінчують. Слухають та виконують гімн стоячи. Прапор – це полотнище певного кольору або поєднання кольорів, часто з емблемою або іншими прикрасами. Слово «прапор» має близькі за значенням слова – знамено, стяг. Наприклад, часто можна почути такі словосполучення, як синьо-жовтий стяг і такі інші. Прапор наш – це державний символ України. Стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Синій колір нашого прапору – це колір неба, води, миру. Жовтий – це колір хліба, життя. День державного прапора України є державним святом, яке відзначають щороку 23 серпня.
Давайте впізнаємо з вами прапор України, чи зразу ви його помітили? Звісно, що він посерединці. Бачите, діти, наші кольори використовуються не тільки в нашій країні, у різних прапорах, звісно, що є такі самі поєднання таких кольорів, але у нас саме ось так він виглядає. До речі, було сказано, що на прапорі також якісь символи. Ось, бачите, знаходяться також символи. Спробуйте продовжити речення. Наша батьківщина – Україна. Державними символами України є герб, прапор, гімн. Прапор України має два кольори. Синій та жовтий. Правильно. Домашнє завдання таке. Сторінки 98, 99 читати і вміти переказати. Тобто коротко розповісти про те, які в нас є символи України, що це таке. Дякую вам за урок.